А якщо ми хочемо поставити ворота, ой, перепрошую, так, ворота сюди, але в нас суцільний, суцільна огорожа. В принципі, огорожа класна, все підходить, але нам потрібно ось тут зробити двері. Можна це зробити, по ідеї, якби це було в навісній стіні, там можна вставляти двері. А якщо це огорожа, то насправді я так підозрюю, що ні. Хіба геометрично задати як площину. Але е, цікавіше буде її розділити. Для цього вибираємо, я активувала огорожу, вибираємо сокиру, клацаємо умовну лінію і збоку ось так. Вона розбивається, причому зверніть увагу одразу так якби суцільною лінією. І я відведу насправді трішки більше, бо я вже робила пробу, ворота потребують більшої ширини, ніж ось ця, так, тисяча вісімсот. Ну, хоча можна і на таку ширину ворота підтягнути, це не страшно. Можна так зробити. Я спробую зараз так якраз доробити, щоб ворота вписалися в цю геометрію. Наприклад, хоча, ну, теж можна буде потім і розтягнути. Зараз я відвела і залишився простір, так, такий прохід. І тут треба буде задати стіну, неважливо насправді яку, я ввела, що тут сто двадцять, чи це гіпсокартонна плита, це теж неважливо, тому що ми всю її, але центральна прив'язка і е, проста побудова. Ми її будуємо лише для того, щоб е, тимчасово, от зараз я поставила, і це не важливо, що вона маленька, що вона не дотягує, тому що ми до цієї стіни прив'язуємо двері і прив'язуємо, я вже собі вибрала ворота, вони у плані е, саме отакі мінімалістичні, ось я їх ставлю, вже видно, що вони великі, відкриваємо, наприклад, до середини, і в три де ми бачимо ось такі ворота. Е, якщо нам вони, допустимо, не подобаються, ми, звичайно, можемо змінити, але перше, що ми хочемо зробити, це змістити їх донизу. Можна прив'язати до кутика, який ми бачимо, але я бачу, що тут треба буде ще прив'язувати, бо сама огорожа, ось її треба буде опустити, якраз її до кутика опустити, тоді все сяде на свої місця. Ось є огорожа, її, до речі, можна трошки вище підняти, я знаю, що їх іноді піднімають, а може і ні. Ось, і далі є варіант звузити їх, наприклад, якщо це вхідні, наприклад, ворота, але якщо вони, очевидно, в архікаді налаштовані на машину, так, на автомобіль, то бажано притриматися цих параметрів.
Тобто висоту, як і ширину, зараз я покажу, що це можна змінити, і ширину також можна змінити. Зараз scale, беремо край і, наприклад, ось теж і по висоті, і по ширині вони звужуються, як типові двері, але ми цього по ширині робити не будемо, ми навпаки зробимо інший шлях. Але зверніть увагу, що тут навіть не обов'язково розширювати стіну, нам достатньо просто дотягнути до дверей. Двері в нас зараз досить високо, наскільки я розумію, бо план першого поверху не бачить, або навпаки низько. Зараз глянемо. План другого поверху не видно. Так, зараз ми подивимося, де ці двері і як вони мають бути. Можна і так зробити. Беремо галочку тут за край і е, візьмемо ось оце, зокрема, хай буде. Я буду на Shift натискати от сюди, і, ну, хоча насправді було б не зле їх побачити, на якому вони поверсі. Ось тут у нас є прив'язка низу першого поверху. Вони мають бути на першому поверсі, ці двері наші. Ось вони десь ось тут мають бути. От тут цей край з'явився, а інші ні. Попередній раз, як я робила, було видно ці двері. Я думаю, може якраз буде видно. А якщо не буде видно, то таким шляхом можна зробити. Ну, я зараз можу, до речі, ще в плані зробити ці двері, дублікат їх, так, двері, і ось вони тут. А, так, є. А, це вже площина січення, напевно, її не видно. Ну, хай буде, тоді я їх таки видалила. Беремо ось так кутик. Спочатку завчасно назад, так, щоб я була на лінії, ось, зажала Shift, ось так. Тобто тут трошки якась невеличка підсвітка буде. Як я переконалася, що вже на лінії, ось, бо, бо можна ж вийти з лінії, так? Як я на лінії, ось тут підсвітилося жовте, підтягую зі шифтом до краю і зімкнула дві стіни. Ну, якщо ворота вже таке естетичне, якщо нам треба їх перефарбувати або змінити налаштування, ось тут можна вибрати, які нам подобаються. Ну і, звичайно, перефарбувати. Лайфхак такий, що можна взяти ось тут уже і атрибути моделі єдине перо, ну і, наприклад, там якась там вже матеріал, там чорні, там чи ще щось таке, слонова кістка, наприклад, тут будуть чорні ворота. Отак, такий варіант теж може бути.